Шановна українська громада, мене звати Микола Коханівський, я активіст української громади Києва, в яку війшли багато патріотично-націоналістичних організацій. Сьогодні ми робимо те, що робимо, а тобто ми забираємо свою церкву для служіння своєму Богу українському. Нещодавно цю церкву забрав Московський патріархат абсолютно антизаконно, антиконституційно, ну просто зухвало. Тому ми це зробили. Парафіяни тут визнають свого священника, який належить до Київського патріархату, а ми їм допомагаємо. Ми тут будемо стояти. Наше завдання просте і зрозуміло – утримати церкву, а власне по великому рахунку жодної московської церкви ні в Києві, ані в Україні, від Карпат до Криму. Це перша наша акція, і надалі ми будемо їх продовжувати. Але сьогодні ми тут будемо, ми заночуємо, і завтра ця парафія має служити службу українську. На цьому я завершую. Звісно, що я розумію, що це розійдеться по всяким інформаційним агенціям. Запрошую і сьогодні вночі, і на завтра журналістів, тобто, щоб ця інформація була розповсюджена по всій Україні, тому що ці зухвалі антиконституційні дії, вони обурюють нашу громаду, і ми будемо з цим боротися, чого би нам цього не вартувало. Дякую, слава Ісусу Христу, слава Україні!
Навіки Богу слава! Ось так українці вимушені шанувати Ісуса Христа і Трійцю Святу вночі у храмі, який було відібрано в них москалями, скажімо відверто, кремлівськими холуями. Ну нічого, ми свою церкву відстоїмо, чого б це нам не коштувало. Слава Ісусу Христу! Це ми бачимо парафіян цього храму, які, незважаючи ні на що, на знущання над ними прийшли, щоб відправити службу. А ми, українські націоналісти, хочемо їм допомогти. Розпочалася служба Божа в храмі. Будьмо уважні.
Парафіяни храму сього, а також хлопці, які люблять свою націю, прийшли вшанувати Господа Бога нашого.
Нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Чудотворче дивний преславний владико Божий, святителю Миколаю, тебе, що всьому світу поверхню посвятив море чудес, з любов'ю вихваляємо, а ти, що весь світ до Господу, від усякого опасу визволяй нас, щоб ми миру світ, радуйся, великий чудотворче. Бо що за природою людини земну, ти святителю Миколаю явився подібний владу спокійної природою душі, тому й звикли всі співати тобі. Радуйся від української чистини, радуйся від кінця життя святості, радуйся від змін, батьківської влади, радуйся від місця народження, від радощів душі показати, радуйся саду землі обітованої, радуйся квітці повний саду, радуйся доброті золотого винограду Христового, радуйся дерево животворного радуйся людей, райське пригощення, радуйся міру Христових радощів, радуйся, бо ти каяття припиняєш, радуйся, бо ти радість подаєш, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, великий чудотворче. Бачачи, як роздивляється миром милосердя, Богу Миколаю, ми просвіщаємось душами і тілами і дивним миротворцем, живоносно розуміємо тебе, бо чудесами, що з милості Божої розливається з твоїх вода, ти вірно доповіш, щоб співав Алілуя. Найславнішої Троїці, Віковники з отцями святими, оборонцем віри християнської, владичку Сину Божий, який милосердій, єдиносущної Твою престольну, аби шанували як судив, тим то й звикли вільні там шанувати тебе. Радуйся, великий стовп благочестя, радуйся, місце пристановища вірних, радуйся, твердина віри православної, радуйся, почесне оселику Святої Троїці, радуйся тобі, царю почесний, всім проповідував, радуйся, ти ангел розумний, собору святий вірну, радуйся, Отче, отців славний престол, радуйся всім.